У місті Радивилів організували цікавий майстер-клас.
Традиційно захід об'єднав дітей довколишніх територіальних громад.
Більше у сюжеті.
У місті Радивилів у приміщенні будинку культури для мешканців громади, зокрема для наймолодших діток, відбувся унікальний майстер-клас із виготовлення автентичної різдвяної атрибутики, зокрема ангелика із природних матеріалів. Протягом прекрасної події відвідувачі мали можливість проявити фантазію, щоб створити оригінального ангела із матеріалів, які є екологічно чистими. Провела дійство майстриня Ірина Кухар. А ще до події долучилася директорка Радивилівського будинку культури Інна Шаблій та вчителька ліцею номер один Олеся Олексієвець. У майстерці взяла участь також заступниця директорки Радивилівського будинку культури.
Я сьогодні тут і в ролі е, уч- учасниці, і помічниці, і бабусі, бо це моя внучка. Мені все подобається, я взагалі люблю таке дуже це красиве дійство, підготовка до Різдва.
Ви вперше берете участь у такому?
Зра... Звичайно, я не маю такої практики перший раз, але дуже намагаюся, щоб це все було красиво. <laughs> Шукаю натхнення в діток.
Щира подяка Ірині Кухар за чудовий майстер-клас та можливість ще раз поринути у неймовірний світ звичаїв, дізнатися про таємниці виготовлення автентичної різдвяної атрибутики та Інні Шаблій за організацію події. Пані Ірина, яка приїхала зі Здолбунова, розповіла про особливості проведення майстер-класу по виготовленню ангела.
Зробити зараз, ми зробимо зараз. Дивіться, як ми будемо складати. Нам треба взяти вінець. Ось, давайте на вашому зразку.
Давай.
Я буду пояснювати. Дивіться, ось на зразочку. Да? Як вас пані звати?
Пані Алла.
Алла. Пані Алла, дивіться, нам треба взяти наш е, ангелик. Пані Алла вінець цей поставила кружечок по центру, посерединці.
Розділила оцю травичку на двоє.
Розділили, да, розділяйте травичку на двоє.
Але виберіть, щоб голівка була така гарненька.
Так, передній план. У нас в ангелика має бути передній план.
А я?
Ми виготовляємо ангелика з листя кукурузи і з трави осоки. Передріздвяний такий захід, і дітки творять ангела.
Є, наскільки складно та виготовити?
Якщо з десяти років дітки самостійно можуть скрутити і стрічечки зробити, скрутити, і сформувати голівоньку для ангела, і зібрати його до кубки.
По завершенню дійства учасники взяли ангелики із собою. Такі вироби у різдвяний час подарують святкову атмосферу та затишок. Вчителька розповіла про свою участь у майстер-класі. Крім того, велика подяка Збройним силам України за можливість підготувати та провести таку подію.
Здобувачі освіти Радивилівського ліцею номер один, другого, п'ятого, шостого класів долучились до відтворення українських народних традицій, плетіння із природних матеріалів і долучились до створення собі різдвяного свята, створення різдвяного янгола дітям, батькам Всім жителям України ми бажаємо щасливих різдвяних свят, міцного здоров'я і швидкої перемоги.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.